Вітаю! А ви знаєте, що в останнього російського імператора Миколи Другого, якого так любить кримський прокурор Поклонська, було лише півтора відсотка російської крові? Ні? Я не помилився. Всього-навсього півтора відсотка, одна ціла п'ять десятих відсотка російської крові. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, ось вам доказ, який неможливо спростувати. Отже, після Єлизавети Петрівни, дочки Петра Першого, на престол сів Петро Третій, російський престол. Його ім'я при народженні звучало так: Карл Петер Ульріх Гольштейн Готорпський. Новий самодержець був росіянином тільки на п'ятдесят відсотків. Його матір'ю була Анна Петрівна, уроджена Романова, так, дочка Петра Першого. А батьком герцог Карл Фрідріх з німецьким прізвищем Гольштейн Готорпський. Він був стовідсотковим німцем. Навіть і ті російські п'ятдесят відсотків Петра Третього можна поставити під сумнів, адже ми не знаємо, хто була бабця Петра Третього. Марта Скавронська, дружина Петра Першого, більш відома як Катерина Перша. Всі нитки ведуть в Прибалтику, так що вона прибалтійка. Отже, у Петра Третього, російського імператора, у вісімнадцятому столітті було тільки п'ятдесят відсотків російської крові. Далі. Традиція одружуватися на німецьких принцесах, Петро Третій її, так би мовити, не порушив. Він одружився на Софії Фредерікі Августі. Вона походила з аристократичного, але збіднілого німецького роду Ангальпц-Цербських. Ця юна німецька принцеса приїхала сніжною зимою в Росію, щоб стати помазаною на царство і стати великою самодержцею, яка при хрещенні отримає ім'я Катерини Другої. В неї народився син Павло. Отже, Павло Перший, російський імператор, був уже тільки на двадцять п'ять відсотків росіянином. Подорослішавши, Павло Перший для дипломатичних відносин і вже по традиції, яка склалася, теж взяв собі за дружину німкеню з довгим іменем Софія Марія Доротея Луїза Августа Вюртемберзька. В Росії вона отримала більш таке звичне ім'я Марія Федорівна. Російська кров ще більше розбавляється. Ось. У шлюбі Марія Федорівна дала життя десятьом дітям. Один з них, Микола Перший, став, ну, власне, оце предком Миколи Другого. Отже, Микола Перший, який придушив повстання декабристів, який посадив Шевченка, був росіянином тільки на дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Він знову взяв собі за дружину дочку пруського короля, яка після хрещення отримала ім'я Олександра Федорівна. Вона народила хлопчика, майбутнього імператора Олександра Другого. Цей російський правитель був росіянином уже, відповідно, на шість цілих двадцять п'ять сотих. Олександр Другий не став винятком. Його, так би мовити, імператоркою, імператрицею стала чергова німкеня Максиміліана Августа Гессен-Дармштадтська. В Росії вона взяла ім'я Марія Олександрівна і народила наступного спадкоємця трону Олександра Третього. Процент російської крові в жилах Олександра Третього тільки три відсотки російської крові. Дружиною царя стала принцеса Датчанка. Тобто дружина Олександра Третього датчанка. Її в Росії перехрестили в Марію Федорівну. При народженні Марія Федорівна носила ім'я Марія Фредеріка Софія Дагмара. Вона то і стала мамою імператора Миколи Другого. Останній російський імператор був росіянином, відповідно, раз Олександра Третього три відсотки, то у Миколи Другого тільки одна ціла п'ять десятих відсотка. На п'ятдесят відсотків по матері він був датчанином. А решта сорок вісім цілих п'ять десятих відсотків це німецькі корені. Отже, Миколи Другого півтора відсотка російської крові. Можливо, все-таки е, якісь соті долі відсотка належать і прибалтійським народностям, бо та сама Марта Скавронська, тобто Катерина Перша, ось, все-таки, може, десь там і, і пробігала. Так що можна е, визначити, що якби в Росії не відбулася революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, престол би точно закріпився за виходцями з Європи. Ось. При цьому, е, власне, зараз любого з цих е, царів в Росії вважають стовідсотковим росіянином, істинно руським. Але, як бачите, це зовсім не так. Сподобалося? Став лайк.